Доброго дня, любі малята! Сьогодні я запрошую вас до подорожі осіннім парком. Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Дітки, запрошую вас на прогулянку осіннім парком. Ви вже бачите, як сонечко пробивається крізь дерева. Воно вже не так гріє, але так приємно відчути його промінці. Як ви бачите, кущики ще є зелені та подекуди є і жовті листочки. Наша чарівниця осінь поступово перефарбовує наш парк. Саме тому ми можемо ще бачити зелене листя, але все ж вже з'являється жовте, і дерева наші стають такими золотавими. Кущі іще зелені, але навколо кущів вже лежить опале листя з дерев, і воно жовтого і коричневого кольорів. І це таке приємне відчуття, коли ти йдеш по осінньому парку, а під ногами у тебе шурхотить осіннє листячко. Також під своїми ніжками ми можемо відчути жолуді і каштани. Також в цьому парку багато білочок, саме вони і збирають жолуді і каштани собі в запаси на зиму. Осінь чарівниця дарує нам такі приємні, теплі дні, коли можна погуляти по осінньому парку, помилуватися цими чудовими кольорами, в які осінь розфарбувала наш парк, відчути це шурхотіння листя під ногами, зробити класні фотографії. Також осінь – це чудова пора, щоб назбирати каштанів, жолудів. Можна знайти багато гарних листочків, жовтих, зелених, жовто-багряних. Їх засушити і зробити дуже гарні поробки та аплікації з природних матеріалів. Подивіться, дітки, на ці жовті листочки, які вони гарні, з коричневими прожилочками. Зверніть увагу на це дерево, діточки. Тут ще листочки тільки починають жовтіти, але є ще і зелені.
Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Дякую за увагу, дітки, гарного дня!